Вітаю вас, панове! Якщо послухати деяких аналітиків та тих осіб, які є рупорами Офісу президента, то складається враження, що ця війна триватиме вічно. На щастя, дехто із цих джерел такої інформації сприймає бажане для себе за дійсне для реалій майбутнього. І більшість інтелектуальних українців це розуміють, проте й вони б хотіли знати, коли врешті все це закінчиться. На даному каналі є відео, яке розглядає різні пророцтва про закінчення цієї війни, але деякі глядачі продовжують запитувати в коментарях, коли закінчиться війна. Відповідно, випливає висновок, що ці пророцтва у їхніх очах недостатньо авторитетні, аби на них непохитно надіятися. Найбільш авторитетним джерелом пророцтв, безперечно, є Святе Письмо. Проте якраз у ньому, на загальну думку, таке пророцтво про дату закінчення цієї війни просто відсутнє. І до нинішнього дня я сам так думав. Проте нині на час ранкових молитв у мене з'явилося осяяння, і я зрозумів, де шукати відповідне пророцтво у Святому Письмі. Мені пригадалося, як ще в 90-х роках писав я коментарі до чотирьох Євангелій та Откровення. Зокрема, пригадався власний коментар до другого розділу Откровення, який містить послання до семи церков. Не буду розповідати про те, як ці послання інтерпретують різні екзегети, спільної думки вони в цьому не мають. Моя ж думка про ці послання і про ці сім церков така. В Ісуса Христа було 12 апостолів і 72 учні, і кожен із цих апостолів є покровителем якоїсь із найбільш важливих національних християнських церков, і кожен із 72 учнів є покровителем якоїсь із менших національних церков. Але серед 12 апостолів було сім більш важливих за решту. І ці сім апостолів майже всі перелічені в епілозі Євангелія від Йоанна, тобто у 21 розділі, де описано з'явлення Ісуса Христа після свого Воскресіння в Галілеї семи апостолам, п'ять із них перелічені по іменах. У другому вірші ми про це читаємо. Зібралися разом Симон Петро й Тома Близнюком названий, і Натанаїл, він же з Кани Галілейської походив, і сини Зеведеєві, та інших учнів двоє.
Відповідно, серед 12 основних національних церков 7 є більш благодатними, більш важливими за решту. І найбільш благодатними з цих семи національних церков є три найвищі, покровителями яких є сини Зеведеєві Йоанн та Яків, а також Петро, син Йони. В одному із попередніх відео я сказав, що апостол Йоанн є покровителем Української церкви, тоді як Андрей Первозваний покровителем Грецької церкви, Яков Старший Іспанської церкви, а Петро церкви Італійської. Відповідно, і послання до семи церков – це є послання до семи церков національних, якими вони будуть в останні часи, за кілька десятиріч перед приходом Антихриста. Другим серед цих послань стоїть звернення Ісуса Христа до церкви у Смирні. А позаяк апостол Йоанн є другим із 12 після Петра, то випливає висновок, що це звернення стосується української церкви, тобто всього українського християнського народу. Ось текст цього послання. І до ангела церкви в Смирні напиши: ось що говорить перший і останній, хто був мертвим і ожив. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і переслідування тих, що називають себе юдеями, а не є ними, але є дітьми сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих із вас диявол у в'язницю, щоб випробувати вас, і матимете горе 10 днів. Будь вірним до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможець не зазнає смерти другої. На мою думку, тут надзвичайно точно описані основні проблеми сучасної України, українського народу. Проблема перша. Знаю твоє горе і убогість, а втім ти багатий. Україна багата за своїм природним середовищем, але народ її убогий і перебуває у горі. І переслідування, які зазнав ти від тих, що називають себе юдеями, але не є ними, але діти сатани. Тобто тут, очевидно, йдеться про переслідування України з боку членів якоїсь юдейської секти, на зразок Хабаду, скажімо, або ж якоїсь таємної організації, члени якої називають себе юдеями, але насправді відступилися від юдаїзму і служать сатані. Ознаки такого переслідування занадто є численними, аби їх можна було ігнорувати у поясненні цього тексту Апокаліпсису. Проблема третя. Укидатиме декотрих із вас диявол у в'язницю. Цю проблему я коментувати не буду, панове, зі зрозумілої причини. І ви самі напишете в коментарях, як це слід розуміти. Проблема четверта. Матимете горе 10 днів. Якщо розглядати це послання та інші послання до семи церков в історичному контексті, як таке, що стосується прямим чином Смирнянської церкви у Малій Азії ранньохристиянської доби, тоді ці слова здаються дивними, адже йдеться про ті часи, коли горе всі малоазійські церкви мали не якихось там 10 днів, але постійно, принаймні періодично, і це горе тривало принаймні місяцями. Саме ця деталь вказує на те, що всі ці послання до семи церков стосуються віддаленого часу і мають глибокий пророцький підтекст. Ви запитаєте, про які 10 днів горя для України тут йде мова? Пояснення полягає в тому, панове, що під терміном «дні» тут маються на увазі роки. Це звичайна біблійна образність, яку можна знайти і в деяких інших місцях Святого Письма. Скажімо, сім днів творіння, описані в книзі Буття, це сім величезних історичних періодів, про що й свідчать численні дані сучасної природничої науки. Що таке горе для країни? Горе – це тоді, коли багато матерів плачуть за своїми синами. І не лише, адже, як кажуть у народі, горе самотнім не приходить, але з дітками. І 10 років горя, про які тут написано як про 10 днів горя, це є 10 років війни, яка триває із квітня 2014 року. А якщо рахувати початком цієї війни анексію Криму, де бойових дій, власне, й не було, тоді із 20 лютого 2014 року. Проте анексія Криму – це ще не було справжнє горе, це була просто масова зрада всіх посадових осіб Кримської автономії. І не лише їхня масова зрада.
На мою думку, це пророцтво надзвичайно переконливе, зважаючи на численні деталі збігів із сучасною Україною, а відповідно немає жодних підстав сумніватися у тому, що війна закінчиться у 2024 році. Я розумію, що багато хто очікуватиме тепер, що війна закінчиться рівно через 10 років і почне лічити дні та скаже, що залишилося до 10 років зовсім небагато. Проте, панове, цей надмірний оптимізм також потрібно вгамувати, позаяк жодна війна в історії не тривала рівно 7, 5 чи іншу кількість років. І за решту часу, коли продовжуватимуться воєнні дії до закінчення цієї війни, на жаль, відбудеться ще багато трагічних подій. Нагадаю, що існує велика кількість пророцтв про закінчення цієї війни саме у 2024 році. Значна кількість цих пророцтв вказує на те, що це буде весна 2024 року. Деякі із них можна знайти ось на цьому відео, а відео можна знайти на цьому каналі. І позаяк пророцтво із послання до Смирнянської церкви є найбільш авторитетним із таких пророцтв, і воно їх підтверджує, можна не сумніватися, що йде останній рік війни. На мою думку, панове, наступне, тобто третє із цих послань, звернення до церкви у Пергамі, стосується Російської православної церкви, а відтак і всього російського народу. Насамперед на це вказують такі дві деталі. Перша із них така: «Знаю, де мешкаєш, там, де престол сатани». У Пергамі дійсно знаходився широко відомий пергамський вівтар, і багато хто знайшов у ньому подібність до мавзолея Леніна. Але престолом сатани можна цілком слушно назвати і весь кремлівський комплекс, а не лише мавзолей, позаяк у цьому місці відбувається посередницьке керівництво багатьма справами диявола. Друга деталь – це останні слова звернення до церкви у Пергамі. «Покайся ж, а якщо ні, приходжу до тебе скоро і воюватиму мечем вуст своїх».
Росія не покається, допоки Христос не почне воювати з нею мечем своїх вуст. Коли ж розпочне воювати, вона розпадеться на кілька держав. Розумію, що не всім припаде до вподоби це пояснення апокаліптичного послання до семи церков. Адже дехто волів би, щоб небо призначило бути українській церкві придатком Російської православної церкви. Проте небо не приймає індивідуальних чи навіть колективних замовлень на хід історії. У Господа Бога безліч вірних слуг, але немає свого офісу президента, який би всім керував замість нього. Крім того, автор і не робив це відео для осіб, які б хотіли, аби горе України тривало ще багато-багато років, а Російська Федерація залишалася в своїх сучасних межах. Тож їм не обов'язково було заходити на цей канал, я їх сюди не кликав. Дякую за підтримку своїм постійним глядачам, за вподобайки і коментарі, і дякую опонентам за їхні негативні коментарі. Кожен коментар, навіть негативний, свідчить про загальний інтерес до відео і сприяє його поширенню. Навіть дизлайки сприяють поширенню відео, якщо їх не більше 3-4%. На цьому каналі більше ще не було. Повна відсутність дизлайків вказує на те, що відео має недолік, воно не резонансне. Тому дякую кожному осібно, а особливо своїм однодумцям.